О, невже ж, Боже мій, я зостанусь, коли Ти за своїми прийдеш? О, невже ж, о, невже ж, Боже, день той настане, а мене Ти у рай не візьмеш? О, невже ж, о, невже ж, Боже, день той настане, а мене Ти у рай не візьмеш? О, невже у момент Вознесіння не піднімеш мене в небеса, не почую, не почую небесні я співи, не побачу Твої чудеса, не почую, не почую небесні я співи, не побачу Твої чудеса. О, невже у момент Вознесіння я побачу, як в славі Твоїй Твій народ, твій народ получає спасіння, а я лишусь навіки один. Твій народ, твій народ получає спасіння, а я лишусь навіки один. О, невже ж, Боже мій, я зостанусь, в Твою славу уже не війду, коли день той, коли день той бажаний настане, о, невже ж я віддамся суду, коли день той, коли день той бажаний настане, о, невже ж я віддамся суду? О, невже ж мої друзі й подруги всі на хмарах співатимуть гімн, а я лишусь, я залишусь на вічні муки, без надії і цілі один. А я лишусь, я залишусь на вічні муки, без надії і цілі один. Я ж із ними співав і молився, разом з ними в служіння ходив, тільки мало, тільки мало я Богу корився, тільки ближнього я не любив, тільки мало, тільки мало я Богу корився, тільки ближнього я не любив. Та не тільки із вірними членами церкви розлучатись прийдеться тоді, а ще більше, а ще більше з усього я втрачу, втрачу Спаса Христа назавжди, а ще більше, а ще більше з усього я втрачу, втрачу Спаса Христа назавжди.
Буде день, може, навіть сьогодні на землі закінчиться життя. Тільки церква, тільки церква так легко і вільно відійде від землі в небеса. Тільки церква, тільки церква так легко і вільно відійде від землі в небеса. Безутішні там будуть ридання, в страшнім болі застигне душа, і одне, і одне лиш у серці зізнання: за дверима залишився я. І одне, і одне лиш у серці зізнання: за дверима залишився я. Чудний спів небеса наповняє, то радіє невіста Христа. Тільки пізно, тільки пізно тоді вже ридати, лиш у муках чекати суда. Тільки пізно, тільки пізно тоді вже ридати, лиш у муках чекати суда. О мій Боже, для того сьогодні моє серце тривожиш ти знов, щоби в день той, щоби в день той великий тривожний Твоє царство і я увійшов, щоби в день той, щоби в день той великий тривожний Твоє царство і я увійшов.
Так говорить Господь через Євангелію від Матвія, 24 розділ з 36 тексту і нижче. А про день другого приходу Ісуса Христа і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані Син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського, бо так само, як за днів до потопу всі їли і пили, женилися і заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі тоді, один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж оце, що коли б знав господар, о котрій годині прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Дорогі слухачі, Боже Слово попереджує нас про настання дня другого приходу Господа Ісуса Христа та Воскресіння людей. Євангелія говорить про те, що ті люди, котрі під час свого земного життя підготувалися до зустрічі з Ісусом Христом, увійдуть у блаженне, вічне небесне царство. А ті люди, котрі не готувалися до зустрічі з Ісусом Христом, опиняться у вічному вогняному озері.
Людина, яка готується до зустрічі з Ісусом Христом, це людина, яка прийняла тверде рішення покаятися перед Богом за свої гріхи та повірити в Євангелію, зробивши новий заповіт своєю настільною книгою, яку вона щоденно уважно читає і вивчає так, щоби запам'ятати, і відразу втілює прочитане Боже Слово у своє особисте щоденне життя. Отже, дорогі друзі, давайте підготуємося до зустрічі з Господом Ісусом Христом. І завжди пам'ятаймо про те, що згідно Євангелії від Луки, 16 розділу, з 19 по 31 текст, день фізичної смерті людини є для неї рівнозначним дню другого приходу Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!